10 заповідей. Божий закон любові. Що таке справжня свобода? Як нам жити в гармонії з Богом і з ближніми? Тисячі років тому на горі Синай Бог дав Мойсеєві 10 слів, 10 заповідей, які сьогодні залишаються основою морального життя. Після визволення з Єгипту народ Ізраїлю отримав не лише свободу, а й новий спосіб життя. Господь уклав завіт, і його серцем стали ці 10 заповідей. Вони не просто правила, а вияв Божої любові і турботи про людину. Давайте розглянемо, які є заповіді і які гріхи передують цьому. Заповідь перша. Я Господь Бог твій, і хай не буде в тебе інших богів, крім мене. Які гріхи йдуть проти цієї заповіді? Чи не вірив забобонам магії і спіритизму? Чи не читав гороскопи і сонники? Чи не звертався до ворожки? Чи не поклонявся ідолам? Чи не мав прив'язання до грошей, осіб, слави? Чи не було обожнення речей або навіть осіб? Чи не сумнівався в правдах віри щодо Бога і такі сумніви виявляв перед іншими? Чи не стидався відверто визнати свою віру? Чи не мовчав, коли хтось говорив проти церкви і проти віри? Чи не занедбував молитви? Як поводився під час богослужіння? Чи не був розсіяний або навіть неуважний? Чи не належав до атеїстичних організацій? Заповідь друга. Не взивай імені Бога твого намарно. Які ж в нас є гріхи? Чи не вимовляв ім'я Бога надармо, без пошани або просто так зі звички? Чи не кляв? Чи не давав неправдивої клятви? Чи не замовчав на сповіді гріх? Може, хулив Бога? Чи не вживав святих слів до жартів? Чи не насміхався з церковних обрядів? Заповідь третя. Пам'ятай день Господній святкувати. Які гріхи йдуть до цього? Верніше, не до цього, а які гріхи порушують цю заповідь? Чи опускав службу Божу в неділю або свято? Або як часто? Чи не запізнювався на службу Божу? Може, працював тяжко в неділі і свята без конечної на це потреби? Чи не занедбував читання Святого Письма, релігійної літератури? Чи не порушував посту? Чи не брав участі в гучних забавах в заборонений час? Заповідь четверта. Шануй батька твого і матір твою. Гріхи. Чи не зневажав своїх батьків, родичів, вчителів, настоятелів? Чи не засмучував їх, або був неслухняний, або навіть невдячний? Чи не бажав їм злого, говорив зле про них, чинив їм кривду? Чи не гнівався на когось з батьків? Заповідь п'ята. Не вбивай. Не вбивай Але ж які йдуть проти цього гріхи? Чи не наносив ти шкоду своєму життю і життю інших, а курінням, алкоголем, наркотиками, ненавистю, бійкою, вбивством? Чи не мав самогубних думок або вчинків? Чи не робив аборти або був причетний до нього? Чи не був застосований вбивчий засіб спіраль? Чи не давався комусь згіршення? Може, проклинав, був мстивий або намовляв на гріх. Заповідь шоста. Не чини перелюбу. Гріхи, що ведуть проти цієї заповіді. Чи не зловживав власним тілом і тілом інших? Чи не дивився порнографічних журналів або фільмів? Чи не приставав з безсоромними людьми, читав неморальні книжки, мав нечисті помисли, говорив сороміцькі слова, робив сороміцькі діла з собою чи з іншими? Як часто, може, розбив комусь навіть і подружжя. Заповідь сьома. Не кради. Чи не вкрав чогось, обманув когось, робив легкодушно борги, витрачав гроші на непотрібні речі, мав залежність ігроманії, завидував комусь, скривдив когось, чи направив заподіяну шкоду, віддав позичену або знайдену річ. Може, вкоїв якусь несправедливість, чи був занадто самолюбним і їдким, чи не прив'язався до матеріальних благ. Заповідь восьма. Не свідчи неправдиво проти ближнього. Чи не говорив неправду, виявляв без потреби чужі хиби, осуджував, обмовляв, розпускав плітки, виявив чужу тайну або образив когось, обманював, здійснював підступ. Може, свідчив фальшиво на ближнього, зашкодив репутації інших. Заповідь дев'ята. Не пожадай жінки ближнього. Гріхи, які ведуть. Чи не зраджував подружній любові і вірності? Чи був чистим в шлюбі? Чи не використовував контрацептивів? Чи не займався подружнім онанізмом, як написано в Бутті 38.10? Чи сумлінно сповнював свої подружні обов'язки? І якщо не одружений, то чи був ти чистий у ставленні до ближніх? І остання заповідь, 10. Не пожадай майна ближнього. Чи задовольнявся тим, що в тебе є? Чи не нарікав на нестачу матеріальних благ? Чи був заздрісний? Чи не наносив шкоді власності інших? Серце – це джерело наших вчинків. Очищення серця – це глибока праця над собою. Отці церкви бачили в заповідях не лише закон, але навіть і дзеркало душі. Святий Амвросій сказав так: що ці заповіді, вони як лампа, яка відкриває темряву серця. А святий Августин сказав, що це шлях до справжньої свободи в любові. Він казав: люби і роби, що хочеш. 10 заповідей – це не релікт минулого, ні. Це виклик і сьогодні. Вони вчать нас жити в істині, в чесноті, в любові. Вони основа духовної боротьби, бо з них починається наше внутрішнє навернення. Ці заповіді були написані на камені, але вони призначені для твого серця. Христос не скасував їх, Христос їх звершив, показавши, що закон Божий – це любов. Тож запитай себе, яка заповідь сьогодні звучить до тебе найгучніше? Ісус сказав: коли любите мене, виконуйте заповідь мої. Євангелія від Йоанна, 14 розділ, 15 стих. Пізнавай, роздумуй, живи. Заповіді – це не тягар, це компас на дорозі до Божого Царства. Якщо сподобалось відео, став вподобайку, підписуйся на канал, будь благословений, Бог тебе спасає. Бог вже тебе спас. Амінь.